Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам сьогодні красуню одну. Count Dracula або ж Republic de Montmartre. Я думаю, відома вона більш під тою іншою назвою Republic de Montmartre, але я її називатиму більше Count Dracula, напевно. Більше мені так імпонує ця її назва. Перший рік вона в мене росте, і що я розкажу вам те, що я помітила зі своїх власних спостережень. І от я багато, якщо замовляю, переважно я замовляю, ну, не по одному-два саджанці, а так, досить більше в одного продавця мається на увазі, щоб не пересилатися людині, не доставляти мороки, там один-два саджанці пакувати. І от я посадила оцю красуню і ще багато інших. Відповідно, приїжджають саджанці, якщо від одного продавця, вони плюс-мінус однакові. Але ось, як видно, так, потужність сорту, що кущ навіть оцієї красуні, Count Dracula, та, він наскільки приріст дав за один рік, наскільки, ну, і пагонів наростив, та, і квітував гарно, і щедро, і довго, і тривало. І я встигла розглянути її і колір, встигла розглянути її і форму, і в різні, якби, погодні умови поспостерігати за нею. Ну, дуже-дуже-дуже можна, навіть кажу, от від одного продавця, якщо отримати багато сортів різних, то можна подивитися, який з них, якщо він заявлений, що він має потужний приріст, так воно і є. І от ви бачите на різних кадрах різний стан квітки. Так. Взагалі цій троянді по спостереженнях, звісно, що підходить, оскільки вона дуже багатопелюсткова, така густенька, тугенька, їй все ж таки підходить така погода сухіша, аніж вологіша. Відразу зазначу, що вологість не зробить з нею таке, як, наприклад, з Мір'ям. У мене Мір'ям, ну, взагалі могло таке бути, що повністю вся хвиля змивалась там чи загнивалась. Тут ні. Тут може бути таке, що просто от в певний момент, через скількись там днів затяжних дощів, вона трішки втратить декоративність, особливо по зовнішніх пелюстках. Але загалом вона буде квітнути, вона покаже багато квітів, розкриє багато квітів, і ті квіти не тримаються день-два, вони тримаються точно довше. Єдине, що там в певний момент вони можуть втратити свою декоративність. Також вони можуть от, спочатку такі гарні, ідеальні, а потім можуть показувати якісь такі навіть аж ніби чорнуваті такі відтінки. Ну, цікаво, цікаво досить спостерігати за зміною квітки, за зміною кольору. Але загалом колір передався камерою, бо знімала я в різні місяці навіть, і червневі є, і серпневі є, і ось вересневі навіть є кадри, тому можна гарно роздивитися колір. Що я скажу по кущеві?
Принаймні, в мене перший рік. Кущ нарощував гарні пагони, довгі пагони, але вони похилі. І навіть більшість пагонів взагалі лежала на землі. І навіть якщо спочатку вони ще якось стоячі були, але поступово, коли квіти розкривались, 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 квіти, ви бачите, ну дійсно тугі, великі, пагони все більше хилилися. І навіть ті пагони, які я думала, що будуть стоячі, плюс-мінус, або напівлежачі, вони досить, досить прихилялися. Тому в певний момент я їх попідв'язувала, бо я хотіла дивитися на квітку і на її форму, так, розглядати, як вона змінюється. А квіти в неї досить похилі, і ще якщо пагін гнеться донизу, то зовсім, ну, немає як потім розглядати цю квітку, тому треба підв'язувати. Єдине, що вона дуже таки колюча, тому треба обережно біля неї бути. Зазначено, до речі, в описі я знайшла, що вона витримує мінус 20, ну це, мабуть, що шоста зона якраз межа, але в мене вона вкрита в тунелі гарно, вона прекрасно погнулася, пригнулася, тому що вона сама по собі гнеться чудово. Ось, тому так, трішки хворіла, там знизу точно було оголене лист, пагони так оголилися, листя пооблітало, але так, щоб аж дуже сильно я не помітила, борошнистої роси теж не помітила. Ну і то суцвіття дуже щедрі, і причому вона не так от нарощує ніби з пазух, з пазух, з пазух, ідуть все нові й нові пагони, і ніби як квітування виходить таке досить, досить велику частину пагона займають квіти, бо вони не з самого верху нарощують, а навіть і з певного моменту, там з середини починають вони нарощувати пуп'янки, нарощуватись пуп'янки, і потім вони, відповідно, квітнуть. Тому так, квітування досить помітне, досить здалеку, але кажу, щоб от повністю побачити квітку, насолодитись нею, то все ж таки я мусила підв'язувати, так, підтримку робити таку, хоча б якимись підручними засобами, просто зафіксувати пагін чи в стоячому, чи в напівлежачому положенні, але не пускати її до самого низу. Хоча, ну, можливо, так теж непогано, якщо там хтось любить ґрунтопокривні, то вона досить в певний момент фактично стає ґрунтопокривною. Ось, але тут вже треба враховувати те, що якщо вона десь ну, так, на землі, то без будь-якої мульчі, без будь-якого там, не знаю, кори, чи там трави, чи щось таке. І, відповідно, якщо дощі, і ця земля, цей ґрунт потім просто потрапляє на квіти, і квіти втрачають вже свою привабливість. Та? В мене тут замульчовано агроволокном і камінчики, то це виглядає гарно і, відповідно, не вимазує квіти, то ніякі дощі. От, але то, хоч воно і гарно виглядає на камінчиках, проте мені краще воно виглядає, коли я можу на неї подивитися так.
От, і оскільки вона дуже колюча, я пробувала її спочатку, ну, фактично лишати так, як є. Думаю, ну, підніму собі квіти, вже, там, в долоню візьму, подивлюся. Але вона реально колюча і навіть аж до самої основи квітки, там такі маленькі дрібненькі колючки, я пару разів вкололась, думаю, ні, мені простіше її все-таки зафіксувати, і все. І от вона мене так буде тішити і не буде травмувати зайвий раз. І так постійно травмовані пальці. Тому ось такий я собі вирішила зробити до неї підхід. Цікаво, як у вас, чи росте ця красуня, бо, в принципі, в каталог я її зустрічаю. Ось, тому я думаю, що в наших садах вона все ж трапляється. І буду дякувати вам за відгуки. Цікаво, як щодо похилості, як вона в таких більш доросліших, так, в дорослішому віці, як вона себе тримає, не тримає, показує, не показує. Буду вдячна вам за відгуки. От, і все. В мене, бачу, більше і більше з'являється червоних троянд, хоча я досить упереджена була до них. Ну, мені вважалось, то, ну, що це така якась дуже проста червоний колір троянди. Ну, не знаю, кого здивуєш і себе в тому числі, як здивуєш. Але ні, от чим якось я насаджую більше, чи то мені такі сорти трапляються, що відразу імпонують мені, то там, це теж з тих, що мені сподобалося, хоч і червона, але дійсно сподобалася ця красуня. Тому чекатиму на ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!